Вдячний всім, хто розвиває науку в Україні, освіту, всім, хто розвиває нові освітні ініціативи і забезпечує роботу всієї української освітньої інфраструктури. Вчитель в школі, викладач в університеті, засновники, працівники всіх українських освітніх проєктів. Я дякую вам і обов'язково будемо підтримувати і вчителів, і освіту, і нові освітні проекти в Україні. Має перемогти життя. Має бути достойний мир. Слава Україні!
Всі експерт з чищення представляє універсальний знежирювач. Наша найкраща формула видаляє 100% жиру та бруду по всьому дому та є безпечною для місць, де ви готуєте їжу. Всі більше, ніж просто чисто.
Джерело кровотечі локалізовано.
Працюю над цим. Схоже, тече з антрального відділу шлунка.
Ми припинили бініметиніб. Крім цього, він ще й не дуже поміг зменшити набряк.
Де доктор Халевер?
Виразкове ураження припікаю.
Рибка Даніо. Їх використовують у дослідах, бо вони швидко ростуть. 84% генів, пов'язаних з хворобами людей, мають еквівалент у цих риб.
Ти думаєш, що треба провести трансгенну експресію мутації гена Джеймса в геном рибки Даніо?
Можна перекласти для тих, хто не має підручника?